Оголошую другу церемонію нагородження «Чотирилапі захисники» відкритою. Коли потрібно знайти контрабанду або вибухівку, наркотики, або розшукати зниклу дитину, наша уява одразу вимальовує образ службового собаки поруч з правоохоронцем або поруч з військовим. Війна, звісно, додала нам інших викликів. Тепер наші собаки змушені шукати міни на звільнених від рашистів територіях та тіла загиблих під завалами внаслідок влучання рашистських ракет. Ми розпочинаємо нашу церемонію нагородження із номінації «Пошук вибухових речовин». Кіру та її провідника, старшого інспектора, кінолога кінологічного центру Головного управління Нацполіції в Донецькій області, лейтенанта поліції Романа Зайця. Ваші оплески. Кіра несе службу на блокпостах та у складі вибухонебезпечних груп у Донецькій області, а також у звільнених від рашистських окупантів районах міст Лиман і Святогірськ. Ми дякуємо Кірі, дякуємо Роману за службу.
Саме ці нагороди у мене перший раз і моєї службової собаки. Я рахую, що вона достойна цих нагород, тому що за ці два роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації собака дуже гарно продемонструвала свої навички роботи на деокупованих територіях Донецької області та на блокпостах. Було безліч виявлено вибухівки, набоїв, гранат тощо.
Бельгійська вівчарка Малінуа Норд зі старшим лейтенантом поліції. Ваші оплески. Вони несуть службу в підрозділі поліції особливого призначення Корпус оперативно-раптової дії Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. Від початку повномасштабного вторгнення вони здійснили шістдесят чотири виїзди і за результатами було затримано п'ятнадцять правопорушників.
Норду чотири роки. Ми працюємо з ним, ми самі з Чернівців. От. Там несемо службу. Собака спеціального призначення працює е, по затриманню, пошуку, виявленню, знешкодженню злочинців, е, людей, які вчинили кримінальні злочини. Ну, в нас було багато завдань, які ми виконуємо по службовій діяльності. Неодноразово застосовувала службова собака е, в цілях виявлення, пошуку, затримання людини, людини, яка втікає або по роботі, там, по автотранспорту чи в будівлі, до прикладу.
Заступником начальника кінологічного центру Головного управління Нацполіції в Києві, капітаном поліції Віталієм Литвином. Чейз перебуває на службі Нацполіції в Києві лише з березня, але за цей час вони вже здійснили тридцять вісім виїздів, виявили більше півтора кілограма різноманітних наркотичних засобів. Чейз і Віталію є чим пишатися. Найбільшим досягненням команди є, увага, виявлення пакунку з кокаїном вагою один кілограм під час ретельного огляду автомобіля. Подяка, нагороди і подарунки для вас.
Це бельгійська вівчарка Чейз, їй два роки, спеціалізується по пошуку наркотичних речовин. Е, назвав не я, бо вона мені вже досталася в рік, вона вже була з кличкою такою. Ми вже з нею почали працювати. Тренуємося постійно, бо треба підтримувати робочі якості, підтримувати мотивацію до роботи, тому тренуємося постійно, різні змінюємо локації, запахи, щоб собака вчилася виявляти все більше різних наркотичних речовин. Заохочуємо іграшкою, гра для собаки найкращий, сама краща мотивація. Тобто вона працює, щоб знайти, щоб отримати іграшку.
Німецька вівчарка Рея разом з інспектором-кінологом з пошуку вибухових речовин, зброї, кінологічного центру Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області, капітан поліції Володимир Козицький. Ваші оплески. Цей тандем від початку повномасштабної війни відшукав і врятував дев'ять осіб, зниклих безвіди, безвісти на території Хмельницької області.
З Реєм працюємо вже біля двох років. За цей час він вже знайшов дев'ять осіб, вправний в своїй роботі, знає службу. Нам подобається в парі з ним працювати, допомагає во всьому. У нього є улюблена ігрушка, м'ячик його, він дуже любить бавитися з ним. Ну і полюбляє він полюбляє е, смаколики їсти.
Сьогодні відбулася друга номінація, друге нагородження чотирилапих захисників України. Адже люди зазвичай вони не помічають, що наші службові собаки теж багато роблять для нашої спільної перемоги, тому що вони працюють тихо, їх ніхто не бачить. Завдяки от такій ініціативі Кінологічної спілки України ми можемо показати роботу наших службових собак. От, наприклад, в Національній поліції було сьогодні нагороджено чотири службові собаки. Це собака з Донеччини Кіра, яка шукає вибухові речовини, зброю на Донецькій землі, де окупованій. Також собака з Хмельниччини Рей, яка знайшла за період повномасштабного вторгнення дев'ять людей, частина з яких знаходилася в непритомному стані, тим самим собака врятувала ці життя. Також собака з Києва Чейз, собака, яка шукає наркотичні речовини. Ця собака знайшла кілограмовий пакунок з кокаїном. Також собачка спецпідрозділу «КОРД» затримує порушників. Ну, зазвичай ми роботу їх також не бачимо, але ці службові собаки допомагають нам йти до перемоги. І Національна поліція дуже вдячна за те, що Кінологічна спілка України допомагає людям показувати наших героїв.